Вітаю вас! Сьогодні я зроблю ось таку ляльку-мотанку брязкальце для немовля. В давнину, коли мати бігла поратися по господарству, вона так на скору руку робила таку ось ляльку, щоб було чим бавитися дитинці. Сьогодні ми теж можемо підтримати ці традиції і зробити такі ляльки з яскравих тканин. І серед іграшок наших дітей будуть такі традиційні наші ляльки-мотанки, які будуть нести в собі вашу енергетику, вашу любов до них. І ви будете, напевно, знати, що ця іграшка зроблена з матеріалів, які не нашкодять здоров'ю вашої дитини. Що особисто я використовувала, це такий шматочок білої тканини, десь 20 на 20, це трохи побільше, десь 24 на 24. Ось такі з дитячими малюнками можна взяти і з українським візерунком, щось таке нібито на фартушок, червоні нитки, це все бавовна. Ось такі дерев'яні намистини. Ось можна взяти таку якусь типу стрічку і що зробити брязкальце саме. Люди зазвичай беруть для цього шкарлупу горіха порожню і наповнюють її чимось дрібним, щоб вона так торохтіла. Ну, ви можете використати що завгодно. Я ось взяла дві таких пробки з віночком посередині, щоб воно теж отак торохтіло. Але ви можете взяти те, що у вас під рукою є, або використовувати те, що завжди, шкарлупу з-під горіха. Мені просто здається, що треба, щоб не було чогось дрібного, якщо раптово вона, ця мотанка, ну, розірветься, я розумію, що цього не повинно трапитися, щоб це дрібне не попало немовлятки у ротику. Починаємо з того, що беремо наш шматочок білої тканини, ось так кладемо тут те, що ми будемо використовувати для брязгальця, і ось так його замотуємо тут червоною ниточкою. Ось так собі замотали міцно, воно непогано гримить і такий досить лагідний звук. Зараз я беру цю тканину, складаю вдвоє, щоб нічого не торчало. Обличчям до себе кладу нашу мотанку і ось так її закладаю, нібито так всередину, щоб усі краї були нібито сховані.
щоб було гарно тримати немовлятки у ручці. І потім сюди можна ще додати або якусь українську стрічку, або якусь тканину з дитячим візерунком. І взагалі можна взяти тканину з дитячим візерунком, навіть ту, з якою ви робите, буде дуже файно. І ось тут, ось так, замотуємо ниточкою. Ось тут. Теж дуже міцно. Ось я отут замотала такою тоненькою ниткою. І зверху я додам ось таку, це теж бавовна, так, щоб воно файно виглядало ще таку ось товстеньку нитку. Ну, це вже якщо ви бажаєте. Воно вже гарно тримається і без цього. Ось тепер так на стрічку я додала такі крупні намистини дерев'яні. І ось тут так от трохи обмотати і зав'язати. І зав'язати отут на вузлик. Ну, ось така в мене вийшла мотанка брязкальце. І нехай наші діти ростуть поряд з нашими українськими традиціями, з нашою українською культурою у мирній та щасливій Україні. Нехай всім щастить!